Дуже частою проблемою є, чому бізнес стоїть і не зрушує з місця, оцей перфекціонізм і бажання зробити ідеально.
Так.
Одразу. Але правда заключається в тому, що неможливо зробити ідеально без комунікації з клієнтами, без перших продажів, без якихось потоків. Ідеально виходить зробити тільки коли вже запущений процес. Але задати якісь правила гри, якісь рамки потрібно. Тому ти ці рамки створюєш зараз. Тобто тобі потрібно зараз зробити на троєчку, описати свою роль, що ти консультант, для кого консультант, який кінцевий результат.
Ну так, тому я тут.
І відмовитись від оцього всього розпилення, все про все, обо всьому і ні о чому. Бо від цього треба відмовитись зараз. А сфокусуватися чітко на одному питанні.